У дорослому віці мені ця orangereja снилася в фантастичних снах. Це було чудо. Тут були надзвичайні квіти. Ну, для мене це була екзотика і взагалі для людей.
Orangereja, скоріше всього, вона не буде відреставрована і відконструйована, тому що, по-перше, вона опалюється газом, а зараз нашому балансоутримувачу КП «Зелений Львів» не під силу, нема фінансування.
В місті немає грошей, ну, скажімо, на такі зараз роботи, на санітарне прибирання, на озеленення. І поки що нема.
Ми, як львів'яни, пропонуємо принаймні, ну, зробити вхід платний сюди. Може, якихось меценатів можна долучити. Є зараз дуже багато різних програм. Це ж потрібно розвивати і зберігати для наших дітей.